Добрий день. Хочу показати, чим закінчилась моя поїздка на металолом сьогодні. Розібрав зіловського редуктора, витягнув шестерні полуосів і чотири сателіта. Состояние доволі непогане. На одній шестерні от кусочок вищерблено зуба, але це не страшно, так як привод буде все одно в цій частині. Так, ще от такі підшипники. Тут вал на підшипниках з ківком. Тут мав бути теж, походу, шківок алюмінієвий, але він не доточений. Компресор ЗІЛ сто тридцять. Достався мені за сто гривень. Буду робити з нього собі компресора для всяких потреб. І такої жесті кусків набрав ось міліметрів шість. Ця десь двойка. І такі труби, профільна труба. Обійшлося це все діло мені вісімдесят кілограм металолому сто п'ятдесят гривень. І ці шестерні отдельно я взяв ще за п'ятдесят гривень. Це мені на роторну косілку. Треба буде робити углові редуктори, то я збираю ці всі прибамбаси до цього коня вісьмисильного. Поки все, косілку, як буду знімати, буду виложувати відео. Всім дякую, підписуйтесь на канал. Буде інтересно.